Вітаю, друзі! Нещодавно мені на очі потрапив досить цікавий ролик. Подивіться на ось це. Медведицю, яка все життя прожила в тісному вольєрі, випустили на волю. Здавалося б, що ось вона, довгоочікувана свобода, тепер ти вільна, насолоджуйся життям, живи так, як була задумана Богом, йди шукай ягоди, стрибай, радій, але ж ні. Медведиця поводиться дуже дивно, вона кружляє по тому ж самому колу, як і десятки років тому. Що трапилося? Ви можете це пояснити? Медведиця, навіть вже знаходячись на волі, не може вийти за ті рамки вольєра, які тепер назавжди засіли в її голові. Коли я побачив цей ролик, я чомусь подумав про те саме, що багато з вас подумали в цю хвилину. Я подумав про церкву. Церкву, яка упродовж 70 років перебувала у вольєрі під назвою Радянський Союз. А в 90-х роках церква раптом нарешті вийшла на волю. І тепер я хотів би запитати, як ви вважаєте, ось це перебування в комуністичній неволі, воно якось вплинуло на те, як тепер усвідомлює себе церква, з чим себе асоціює, як вона себе подає, як поводиться на волі? Чи ось це перебування в радянському ярмі ніяк на неї не вплинуло? Саме про це я і хотів би поговорити сьогодні разом зі своїми співрозмовниками. А це Ліна Бородинська, євангельська християнка, кандидат історичних наук, доцент, перекладач і літературний редактор, авторка книг і багатьох статей з історії євангельського руху, а також науковець Ольга Романенко. Перше питання, яке я хотів би, щоб ми обговорили, це питання обличчя церкви. І коли я кажу про обличчя церкви, то саме це буквально і маю на увазі. Як виглядає наше обличчя як віруючих людей? Про що розповідають наші емоції? Подивіться, будь ласка, на вираз цього обличчя. Про що цей вираз вам розповідає? Чи хотіли б ви, щоб при вході в церкву чи в дім молитви вас зустрічали ось таким виразом обличчя? Роздивлялися, чи можна вам зайти, чи ні? Виявляється, що вираз нашого обличчя може розповісти навіть більше, ніж ми собі уявляємо. Коли Каїн, син Адама, розсердився через те, що Бог не прийняв його жертву, ось з якими словами звернувся до нього Господь. Коли чиниш добре, то і лице весело позирає. Коли ж чиниш недобре, то на тебе гріх чигає в порозі. Чому Господь звернувся до Каїна саме з такими словами? А тому, що в попередньому тексті ми читаємо про те, що сталося з Каїновим лицем. І Каїн дуже засмутився і похмурнів лицем. Тепер, нарешті, про вираз обличчя церкви.
Перше, з чим зустрічаються люди, заходячи в наші доми молитви, це вираз нашого обличчя. Вони дивляться нам в очі, і ми дивимося їм в очі, і по виразу нашого обличчя можна одразу зрозуміти, чи ми раді цим людям, чи ми їх чекали, чи нам байдуже, чи ставимося ми до них зверхньо, чи ми лицеміримо. Не потрібно бути великим спеціалістом, щоб зрозуміти це за виразом обличчя. Традиційно вираз обличчя православних, а також чимало євангельських віруючих, відрізняв такий собі страждальницький і доволі похмурий вираз обличчя. Саме під таким виразом обличчя малося на увазі благоговіння в церкві. І ця ідея розповсюджувалася на подальше служіння. Наприклад, в церкві не можна було голосно розмовляти і взагалі розмовляти, сміятися, тому що це вважалося ознакою світського, а нам же потрібно було демонструвати святість. Мені просто цікаво було б дізнатися, чи Христос ходив з таким виразом обличчя, чи, можливо, його вираз обличчя був інший, як ви думаєте? Тепер, нарешті, я звертаюся до наших гостей, як історик і як науковець. Допоможіть нам зрозуміти, де знаходяться корені ось цього похмурого виразу обличчя християн. Ось ці корені, вони біблійні, чи це десь колись в когось, я не знаю, в кого запозичено? Наскільки, до речі, радянська дійсність вплинула на це?
Звичайно, що такий стан справ має свої корені дуже глибоко в нашій історії, і сягає він набагато глибше, ніж радянський час, до нашого євангельського початку. Власне, євангельські віруючі походять переважно з православного середовища, і звідти неусвідомлено черпають чимало позицій власних. І ось така заборона на емоції, стриманість і навіть така ілюзорна, позірна святість, благоговіння якраз зумовлені тими православними коренями. А радянська дійсність це тільки підсилила. Річ у тім, що в радянський час люди загалом мало на фотографіях посміхалися. Якщо ми побачимо фотографії радянського часу, то от на це звернемо увагу, що не тільки євангельські християни, загалом бути дуже щасливим і виявляти це на людях, ну, було не зовсім вигідно.
До речі, як доказ хотів би показати вам фото родини своєї бабусі. Моя бабуся на фото зліва, з маленькою мамою на руках, разом зі своїми рідними сестрами. Це приблизно 29 чи 30 рік минулого століття, якраз напередодні Голодомору. Можете побачити хоча б одну посмішку, їх немає.
Ось ці мої бабусі співали в церковному православному хорі до того, як стали євангельськими християнами. Ліно, скажи, будь ласка, а звідки православ'я взяло ось таке розуміння святості? Я дуже сумніваюся, що це напряму походить від християнства.
Мені здається, що корені цього ще десь в епоху середньовіччя з'явилися, коли відбулося розмежування душі і тіла, чи духа і тіла, духовне як побожне, як вище, те, що спрямовується до Бога, і тілесне як упосліджене, як те, що заважає людині зосереджуватися на Божому. І оце розмежування на тілесне і на духовне, ну, емоції тут, очевидно, відносились до розряду тілесного. Ну, зрештою, радість. А радість в чому виявлялася? В святкуваннях, в танцях, в сміхові. Все це розглядалось, ну, як щось таке, що дає дорогу дияволу, впливає негативно на душу людини.
Отже, висновок наступний. Виявляється, що прояв радісних емоцій, сміх, веселощі і тому подібне дає дияволу дорогу до нашого серця. Думаю, що вам не раз доводилося чути подібну думку. Тепер, маючи на увазі все, що ми щойно почули, допоможіть мені зрозуміти, що відбувається ось з цими людьми. Скажіть, вони теж дають дорогу дияволу до свого серця чи ні? Виявляється, що це церква, наші брати і сестри. До речі, мабуть, баптисти, якщо я правильно розумію. Але питання ось в чому. Чому вони нічого не знають про те, що знаємо ми? А саме, що прояв радості – це дорога сатани до людського серця. Чому Господь їм цього не відкрив, і вони щиро радіють? Виявляється, що причина лише в тому, що вони виросли в іншому культурному середовищі, на яке ні православ'я, ні радянська влада не мали ніякого впливу. І ми бачимо, що люди просто демонструють те, ким вони є насправді. А тепер гляньте на цей хор. Подивіться на емоції дітей. Вони співають про комуністичне щастя. Але гляньте на вираз їхнього обличчя. Чи помітно по ньому, що вони вірять в те, що вони співають? Чи бачите ви якісь емоції, радість? Нічого цього не видно. Я розумію, що зараз багато хто скаже: о, все, чмут закликає до харизматії, стрибати по сцені. У нас завжди крайнощі. Або стояти, як статуя, без емоцій, або качатися на сцені і стрибати. Те і те крайність.
І це неприродньо для людини впадати в якийсь екстаз і бігати як навіжений по сцені. Це неприродньо. Я кажу про те, що природньо для людини. Показувати емоції радості – це природно. І якраз в співі це і має проявлятися. Але часто ми співаємо так, ніби не відчуваємо того, що співаємо. Ніби не віримо в те, що співаємо. Якщо мені не зраджує пам'ять, то цю ідею прояву аскетизму виключно у всьому православні якимось чином перейняли в стоїків. Це не суто православний аскетизм. Був такий рух стоїків на початку нашої ери. І з'явився цей рух серед греків, саме там, де згодом з'явилося і православ'я. І виявляється, що з першоапостольською церквою це не має нічого спільного. Тим не менше, моє наступне питання до наших гостей буде таким. Чи можна взагалі якось розмежувати присутність Божого в радості і присутність людського? І як Божа радість відрізняється від людської? Як взагалі побачити ось цю Божу радість?
Знаєте, в радянський час дуже часто звучали проповіді, ну, зрештою, навіть я застала ці проповіді в 90-х, на початку 2000-х років, про радість, про справжню радість, а не ту зовнішню. Це означало, що євангельський віруючий радіє, але ніхто про це не знає. Він дуже-дуже глибоко в душі радіє тому, що він з Богом, і Бог дає йому цю радість, але він цього не виявляє. Знову ж таки, я повернуся до того, що такий відбиток на нас наклала радянська дійсність, і ще й, крім всього іншого. І коли людина почне приймати себе цілісно, як цілісне Боже твориво, свої емоції, серед них і емоції радості, і щастя, втіхи, і гніву також, і злості, треба визнати, що я серджуся. Якщо людина почне приймати себе і своє тіло, і приймати свій дух, тоді вона буде цілісною у своєму сприйнятті перед Богом. І тоді зможе виявляти і радість свою.
Що стосовно цього може додати Ольга? Як, на твою думку, мають виражати свою радість українці?
Ну, я хочу сказати, що я є дослідником цінностей в добробуті людей, так, на професійному рівні, і в нас є такий показник, як дистанція культур. Тобто я думаю, що в цьому факторі потрібно враховувати ось які ментально українці, да? Які ментально, можливо, росіяни, які нав'язували нам свою культуру через Російську імперію, які ментально поляки, американці або інші місіонери, які привозили нам, ну, ось, церковну ідею, євангельську ідею, як створювати церкви. Загалом, з того, що я бачила, ось українці загалом відрізняються щирістю. Тобто ми не є такими, що постійно посміхаємося, як от в американців у них, ну, будь-хто має, будь-який продавець в магазині має посміхатися, тому що його інакше можуть звільнити. <clears throat> Він має виражати радість, незважаючи, що в нього на серці, питати, як справи, в мене все добре і так далі. Тобто це такий культурний аспект, який лягає і в культуру корпорацій, і церков, ну і будь-якого життя. Тобто ця радість не обов'язково має бути в його серці, але він має її виражати. В той час, як, наприклад, <clears throat> росіяни чи, можливо, східні народи, вони більше ховають, у них там внутрішній світ, вони зовні одні, насправді вдома можуть розслабитись, бути інші. Наприклад, оці навіть мусульманські країни, там Іран, Ірак, я чула, ну, від бізнесменів, що вони всі ходять, жінки в цих паранджах, там чорні, такі, що нічого не видно, приходять додому, роздягаються в міні-спідницях, алкоголь, і, ну, все як в Америці, скажімо так, але зовні от вони так, бо їх можуть за це оштрафувати навіть на дорозі, якщо вони одягнуться інакше. Ось, які українці? Українці, з того, що я бачила, відрізняються щирістю. Тобто ми не любимо показне. <clears throat> Ну, ми бачимо, що якщо людина така, ну, занадто завжди посміхається, а насправді в нас війна, наприклад, то чого посміхатися? Треба виражати ті емоції, які є. З іншого боку, коли сумно, то ми плачемо, співаємо сумних пісень, коли радісно, то веселимося. Ось, якщо говорити про, ну, Росію, вплив Росії на наші церкви, то очевидно, що нав'язувалась, що мала бути така культура, як от партійних чиновників, оці хори, як ви кажете, такі всі строгі, такі всі мають бути, виражати таку помпезність, серйозність, ми дуже правильні, ми найкращі. А які там, ну, насправді, що в душі, це нікого не хвилювало і не хвилює. Я думаю, що дещо наші церкви запозичили від того, тому що вони, ну, їх змушували, вони ходили на ці всі дебати, вони бачили, як чиновники себе вели, і в чомусь запозичували в риториці слова, і в поведінці там хорів і так далі. Я можу сказати, що не всі міста однакові в Україні. Наприклад, на Західній Україні, в Чернівцях, наприклад, у них завжди була ця культура гарно вдягатися, прогулюватися по місту, по Ольги Кобилянської. Ще 100 років тому ось пари, чоловіки і дружини прогулювалися в гарному вбранні. І десь це відображалося, можливо, і в церквах, тому що я запитувала пасторів, вони кажуть, у нас завжди хори там були в вишиванках, гарно вдягалися, найкращий одяг, який є. І, ну, ми вдягали в церкву, щоб прославити Бога. Ну, можливо, в інших містах було інакше, в селищах. Я знаю, що найбільша проблема – це в селах, коли там один одного контролюють, що так, що не так.
І з цим є проблеми. Тому я думаю, що нам треба сісти і подумати, проаналізувати, що відображає наше серце. Якщо хочемо радіти, одягаємо все гарне, відображаємо радість. Якщо наш друг помер на фронті, то зрозуміло, що ми не будемо своїм одягом, обличчям висловлювати якусь показну таку радість. І деякі от люди, які виїхали за кордон, вони, наприклад, не можуть співпереживати нам, які тут уже 2 роки під цими ракетними обстрілами, і вони кажуть, а чого ви такі сумні, радійте, давайте ділитися благословіннями. <clears throat> От наші діти там гарно вчаться, а ваші як? А я кажу, а мої діти сидять під ракетами, світла немає, не встигають писати курсові, так, наприклад. Тобто, тут треба розуміти, як на мене, я дуже ціную щире серце. Я думаю, що це кожен українець зараз цінує того, хто висловлює те, що справді є на серці. Це треба вміти висловити так, щоб інша людина почала тобі співпереживати на роботі, вдома, в церкві.
Щойно Ольга торкнулася досить важливої деталі у вираженні наших емоцій. Вона сказала, що вони мають бути природніми, тобто вони мають відображати те, що міститься в даний момент в нашому серці. І насправді це правильна думка. Тому що все інше – це лицемірство. Своїм учням Христос дав таку відповідь. Він сказав: а як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри, вони бо зміняють обличчя свої, щоб бачили люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. Зверніть увагу на ці слова. Зміняють обличчя свої, тобто їхні обличчя не виглядають природно під час посту. Вони лицемірять. Вони не є такими, за яких себе видають. І подібне продовжує залишатися величезною проблемою також і серед християнства. Дуже часто ми з вами демонструємо лицемірну святість. Насправді в серці, не будучи такими, як зовні. Ми змінюємо одежу, коли йдемо в дім молитви, змінюємо вираз обличчя, змінюємо музику, бо це церква, там має бути благоговіння. А коли я на відпочинку з друзями, то це вже не церква. Там можна слухати рок-музику, пити вино і голосно сміятися. Можна сваритися з дружиною вдома, обманювати сусідів. Бо ми ж не в церкві. І це не перешкоджає благоговінню. Але ж Біблія так не вчить, друзі. Біблія вчить, що віруючий має залишатися храмом Божим завжди, на будь-якому місці, скрізь, де він знаходиться. Я дозволю собі вставити такий невеличкий коментар. В африканських церквах, як ми знаємо, Там є танці, тобто вони прославляють Бога в танцях. Але мені розповідали, що в церкві стоять там пастори чи служителі, спостерігають за цими танцями. І деяких вони спиняють. І один там з моїх знайомих, він підійшов і запитав, чому от ця танцює, ви її не спиняєте, а ту спинили. Він говорить, ми спостерігаємо, це тут є божественна радість і танці, а там є, вона показує себе, своє тіло. Ось, і ми не дозволяємо цього робити. І я розумію, що ми тут перед дилемою своєрідною стоїмо, тому що ми не зможемо людей змусити проявляти ті чи інші емоції. Але як поступити розумно, як практично сьогодні змінити обличчя церкви, до чого її закликати, щоб ця радість вона була природньою і святість не була лицемірною?
Мені здається, що тут треба вивчати псалми і дивитися на те, як на зразки біблійного вияву емоцій. От у псалмах є абсолютно все. Є щастя, є захоплення, є радість. Є такі речі, здається, що той автор вигукує і, може, навіть і танцює. І в той же час він стає перед Богом і каже про свої прикрі емоції, про свій біль, про страждання, про втрату, про страх. Це все він виявляє. Треба, читаючи псалми, дозволити вчитися від псалмів, як це робити. І ставити перед Богом це все, не тільки радість. Справді, сьогодні у нас є такі дуже широкі спектри емоцій. І якщо ми не будемо їх виявляти, то ми просто знищимо себе зсередини.
Я вважаю, що питання лише в тому, як саме практично застосовувати в життя ось те, що написано в псалмах.
Я думаю, що корисно було б зараз нам всім вивчати, взагалі є така наука про емоції, психологія сучасна, християнська, ось душоопікунство, є такі програми і в семінаріях, і загалом школи хороші, там Help for Heart, наприклад, програма з Вестмінстерської семінарії. Я думаю, що треба це вивчати, тому що ці знання в нас були відсутні. У нас якби проповідник читав Біблію, пропускав крізь себе і нас вчив, через свій внутрішній світ. Тепер, коли ми пропускаємо це через науку, ми бачимо, що є світ емоцій. І не можна це все ховати, тому що це шкідливо, це може потім відобразитися в вашому організмі, в вашому тілі, оці всі приховані негативи, гіркота і так далі. Потрібно працювати з тим, що у вас на серці. Якщо вам сумно, то <clears throat> треба зрозуміти, чому сумно. Може бути сум природній, тому що хтось із ваших рідних захворів, чи загинув, чи на фронті.
Це зрозуміло, або летять ракети, деякі брати кажуть, все, це в тебе є якісь ідоли, чого ти боїшся? От мені навіть кажуть. Я кажу, слухай, які ідоли, я не знаю, які ідоли, про що ви, якщо ти маєте щось на увазі, скажіть конкретно. Кажу, це фізіологічно у жінок мого регіону, коли ти щоночі страждаєш від цих ракет, які летять, тривог, твоє тіло починає тремтіти, і тобі страшно. І ти борешся з цим на фізіологічному рівні. Духовно, душевно я тримаюся, я розумію, що я з Богом, але треба розуміти, що це за емоції, що це з твоїм тілом. Треба вивчати і шукати шляхи до досягнення цієї гармонії в Бозі. У кожного вони можуть бути свої, і єдиних таких стандартів, я думаю, що може і не бути.
Зараз ми часто стикаємося з тим, що євангельські віруючі втрачають не тільки все наше суспільство втрачає своїх близьких, люди гинуть на фронті, але от що притаманно для євангельських віруючих? Це відсутність горювання, це своєрідна навіть заборона на горювання. Ніхто прямо не забороняє, але іноді так і кажуть, ну чому ж ви так побиваєтеся, він же буде на небі. Дехто із близьких, які втрачають рідних, сам собі каже, навіщо мені так побиватися, навіщо мені плакати? Навіть через зовнішній свій вигляд, через поведінку демонструє, не скажу, що таку байдужість, але просто стриманість. Але природа наша однакова. І якщо ми переживаємо втрату, то треба плакати, горювати і виявляти, і говорити чесно, що мені боляче, а не казати, що ну я зустрінуся на небі. Так, я зустрінуся на небі з своєю близькою людиною, але зараз я це відболю, відгорюю, і я буду чесним із собою, і з тими, хто мене оточує.
Дякую Ліні та Ользі і хотів нагадати, що головною метою нашої сьогоднішньої розмови було бажання зрозуміти, звідки в церкві з'являються ті чи інші традиції, звідки з'являються правила та постанови. І звісно, що ми хотіли розповісти віруючим справжні джерела походження того чи іншого явища. Хотіли розібратися, що з цього є біблійним, а що ні. Сьогодні ми вели розмову виключно про походження похмурого виразу обличчя, тому що саме це багато віруючих досі вважають проявом святості та благоговіння. А виявляється насправді, що це лише елементарне лицемірство і нічого спільного з християнством ніколи не мало. Виявляється, що похмурий, іноді навіть злий вигляд віруючих людей дійсно має свої корені, але вони далеко не Божі.
До речі, дуже влучно про вираження емоцій свого часу сказав Ісус Христос. Він висловив цю істину з допомогою притчі, яку записав євангелист Лука. І промовив Господь: «До кого ж уподоблю людей цього роду, і до кого подібні вони? Подібні вони до дітей, що на ринку сидять, і один одного кличуть та й кажуть: ми вам грали були, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Бо прийшов Іван Хреститель, що хліба не їсть і вина не п'є, а ви кажете, має він демона. Прийшов же син людський, що їсть і п'є, а ви кажете, чоловік цей ласун і п'яниця. Він приятель митників і грішників, і виправдалася мудрість усіма своїми ділами». Чого навчає нас ця притча? По-перше, вона навчає нас, що в людей бувають різні емоції. Буває прояв радості і також прояв смутку, і його потрібно демонструвати. Бо з такими емоціями нас створив Господь. І сьогодні під час війни дійсно в нас переважає смуток і жаль. Але чи звернули ви увагу на те, чому про Христа говорили «чоловік цей ласун і п'яниця»? Чи можете ви припустити, що Христос ходив на підпитку? Навіть думка про таке вважається грішною. Але чому ж про нього так говорили? А тому, що бачили, що він радісний, і вважали, що він випив. Бо радіти насправді було мало чим. Але Христос радів. І в своєму слові Він нам заповів: радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Сьогодні ми живемо в такі часи, коли, якщо ти зовнішньо демонструєш якусь радість, то тебе вважають або не сповна розуму, або людиною на підпитку, бо ми більше плачемо сьогодні, ніж радіємо. Але саме сьогодні, віруючи своїм виразом обличчя, своїм внутрішнім спокоєм, мають передавати іншим надію на Бога, підтримувати оточуючих, співчувати їм. Свого часу пророк Авакум промовив такі слова: «Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари і не стало в оборах худоби, то я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого. Бог Господь моя сила, і чинить він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах». Виявляється, що відсутність засобів існування не служила перешкодою для радості пророка. Він сказав: я все одно тішитись буду, я все одно радітиму. І, до речі, ці слова, які я щойно процитував, були написані для диригента хору на струнних знаряддях. Виходить, що вони про це мали співати. Коли приходило горе і страждання, євреї мали співати і тішитися Господом.
І саме такими ми згодом знаходимо апостола Павла і Силу після того, як їх жорстоко побили за проповідь Євангелія. Ось що ми читаємо в книзі «Дій святих апостолів». «І, завдавши багато їм ран, посадили в в'язницю, наказавши в'язничному дозорцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, той їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А пізньої пори Павло і Сила молилися, і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. Я не знаю, про що співали апостоли в'язниці, але можу припустити, що вони співали слова з книги пророка Авакума. І їхня радість була щирою. Їхні емоції були справжніми. Вони цим служили в'язням і підтримували їх. Друзі мої, брати і сестри, сьогодні до наших церков приходить багато нових людей. Вони шукають спокою, втіхи, підтримки. З яким виразом обличчя ми будемо їх зустрічати? Що вони побачать в нас? Відкритість, готовність прийняти, співчуття, щирість, турботу, чи навпаки байдужість, прохолоду, ворожість. Все це можна помітити в нашому виразі обличчя. А він, в свою чергу, свідчить про те, що міститься в наших серцях. І саме про це говорить Христос. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. І саме про це говорив Господь, звертаючись до Каїна. Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє. Нехай Господь допоможе всім нам завжди відображати Його образ у наших емоціях. Благословень вам!